Так, я на Піп Івані. Стовпчик тут такий трьохметровий. Нічого там не написано, що тут Піп Іван. І далі горки, горки. Горки, скали, гори. Це 29 серпня 2020 рік. Кругом гори.
Може, я ще рюкзак знімете?
І там навіть гори є. А там озеро видно, плямка така. Можна нирнути. Та є такі. Ага, себе ще забув показати. То я такий стою тут. То мій рюкзак. То мої палички. Ну, такі справи, друзі.